Вітаю всіх на каналі! Допиваю свій чайок і буду готувати. Сьогодні вам покажу швидше ідею подачі, як можна ще святково подати картоплю з м'ясом. Такий варіант підходить як для святкового столу, так, наприклад, як корисний обід для дітей. Тому що це ніжно, приготовлено з користю і можна, можна фантазувати і додавати будь-що. Також розумію, що такий контент підходить не для всіх, а для тих, хто має радий повозитися на кухні. Тому, якщо ви раді повозитися на кухні, тому запрошую вас зі мною. Можна вмикати фантазію і додавати будь-що, або робити це будь-яким іншим способом. Я швидше просто хочу показати як ідею. Це має бути м'ясне суфле, на якому має бути запечена картопля дюшес, або як ще називають картопля герцогиня. Картопля в мене вже відварюється, а тим часом займемося м'ясним суфле. Для суфле мені знадобиться відварене куряче м'ясо, я взяла м'ясо стегенець, е, трохи вершкового масла, трохи сметани, це багато ми звідси надберемо ложечку, одне яйце, сіль, перець і будь-які спеції, які вам подобаються для м'яса. І так, в блендер я закидаю куряче м'ясо, відварене вже попередньо. Це, до речі, дуже дієтична страва, м'ясне суфле. І будемо його подрібнювати. Тепер додаємо до нього приблизно чайну ложку сметани, таку, з гіркою. Посолимо його до смаку, поперчимо його. Я, наприклад, додам ще трішки коріандру. А також додаємо сюди маленький шматочок масла, приблизно двадцять грамів, і одне яйце. Яйце ми розділимо на жовток і білок, тому візьму ще одну миску для того, щоб відбілити жовток від білка. Ось так я це роблю. Білок будемо збивати окремо, а жовток додаю до м'яса. І перебиваю все це в блендері ще раз.
Ось так. Ось таке воно в нас кашоподібне вийшло. Так, тепер я буду збивати білок, щоб воно було ніжне і таке повітряне. І тепер будемо додавати сюди знову наше м'ясо з блендера. Все, і тепер перемішуємо легенько. Чому саме суфле? Не мусить бути суфле, картоплю можна просто так спекти і подати порційно до м'яса. Також буде дуже смачно і дуже вишукано, я б сказала. Але я хотіла створити такий тандем саме з ніжним чимось, тому що картопля сама по собі також буде дуже ніжна всередині і зі скоринкою згори. Ось так все розмішую. Беру форму, змащу її вершковим маслом. У мене форма ось така невелика, приблизно на три порції. Можна брати або більше деко і буде відповідно більше порцій, або брати взагалі такі порційні маленькі формочки. Так. Все, і буду викладати м'ясну нашу масу. І розрівнювати її. Це буде такий невеличкий слой. Я сама це роблю вперше, тому, <laughs> тому такий варіант. Ось так. І поки що його відкладу. Так, картопля наша вже відварилася. Я злила з неї повністю воду, щоб вона була така сухенька. І буду робити з неї пюре. Пюре можна зробити різними способами, якими вам зручно. Головне, щоб воно було абсолютно без комочків. Ідеально гладеньке. Я ж її поки що так потолочу.
Для картоплі дюшес до сухого картопляного пюре я додам обов'язково сіль, вершкове масло, яєчний жовток, лишень білок не, не потрібно. Зовсім-зовсім трішки е, сиру, можна будь-який брати, можна взагалі його не додавати, також буде смачно. Мускатний горіх також, е, сушений часник та білий перець. І так, картоплю я посолю. Десь так. Висиплю до неї всі спеції. Також додам все вершкове масло охолоджене. І знову ж її доведу до стану пюре. Тепер я відділю білок від жовтка і додам до картоплі лише жовток. Насправді цей набір інгредієнтів – це такий собі стандартний. Звісно, що шеф-кухарі зараз додають, ось так буде. Шеф-кухарі зараз додають дуже багато різних доданків. Це є вже просто справа фантазії. Додають вершки, додають трюфель, додають різні смакові ароматичні добавки, навіть бекон додають. Все, і натру на мілку тертку трішки сиру. Сир також не обов'язково, тому можна брати будь-який. У мене такий напівтвердий. Рецептів також картоплі цієї є дуже багато. Зазвичай вони відрізняються кількістю, ем, на кількістю пропорції яєць до картоплі, вершків. І знову ж таки перемішуємо. Жовтки в даному випадку додають е, ніжності самій картоплі. Ось така приблизна маса у нас виходить. Е, картоплю можна пробувати. Картоплю обов'язково потрібно пробувати. Головне, щоб вона була смачна вже ось на цьому етапі. Довести її до того смаку, до якого ви хочете. Тому що після запікання вона лише ем, прийме скоринку. А смак залишиться той же, тому важливо про нього дбати спочатку. Тепер я це все буду перекладати в кондитерський мішок з ось такою насадкою. Насадка така зрізана. Звісно, ви можете брати будь-яку і робити будь-яку форму. У мене буде така.
В принципі, ось так мені підходить. Беру якусь велику стакан чи кружку. Ось так. І перекладаю туди нашу картоплю. Все, кружку забираю. Ось така в нас виходить штучка. Тепер ми будемо відсаджувати картоплю на м'ясне наше суфле. І так, беремо наше м'ясне суфле. Кружку я заберу. До речі, духовку я вже ввімкнула і поставила розігріватися на сто дев'яносто градусів. І тепер роблю ось такі хвильки приблизно на три порції. Ну, ви собі дивіться, як вам там виходить. Ось так. Ось така краса виходить. Ще можна зробити ось такі порційні надрізи, просто щоб ви бачити куди. І викладаємо другу порцію. Це робиться дуже легко. Дуже. Жирненька краса. І третій. Ось так. І дотиснула. Все, ось така краса у нас вийшла, і тепер це будемо запікати при сто дев'яносто градусів приблизно хвилин біля п'ятнадцяти, там будемо бачити по тому, як воно буде себе поводити. Тому даємо його до духовки.
А ще поділюся з вами, яка в мене тут ніжна ніжність розкривається. Коли тільки чоловік мені їх купив, вони ще всі були такі нерозквітлі. І щоразу, коли це бачиш, як вони розквітають, як вони розпускаються, як вони розкриваються, щоразу дивуєшся, наскільки ж це красиво. Як варіант до цієї страви я зроблю ще жульєн. Для жульєну з курки я візьму м'ясо курки, я візьму печериці, цибулину, зо два зубки часнику, трішки масла, біля ста грамів сиру, біля ста грамів е, вершків або жирної сметани, в моєму випадку це жирна сметана, а також сіль, перець. І при бажанні можна додати ще сиру типу брі. У мене є гермелін, він просто залишився, і я вирішила його використати до жульєну. Це не обов'язково. Поєднання грибів, курки і смачної сирної ніжної скоринки просто ідеальне доповнення до такої страви. Для початку я поріжу цибулину на кубики. Так. Як варіант, якщо у вас є біла цибуля, можна використовувати більшу, е, білу цибулю. Вона є більш ніжна і менш скажена. Ось так. Ставлю розігріватися сковорідку. На сковорідку додаю, в моєму випадку це топлене масло, але ви можете додати звичайне вершкове масло або суміш його з олією, щоб ніжно обсмажити на ньому цибулю. Також до цибулі, до цибулі також я покришу два зубки часнику. Ось так, не дуже сильно їх подрібню. Масло наше в сковорідці топиться. Взагалі смажити на топленому маслі набагато корисніше, ніж на е, звичайній олії, тому що в нього вища температура димлення і е, не виділяє таку кількість канцерогенів під час смаження. Тому тваринні жири для цього використовувати краще. Той самий смалець також краще використовувати, ніж масло топлене. Тільки не так, щоб в ньому все там бублало, а використовувати трішки. Олія дуже корисна в сирому вигляді. Так, додаю сюди нашу цибулю.
Ось так. А тим часом поріжу наші печериці. Ну, такі невеликі шматки. Так. Ніжки я також не викидаю, просто ніжки я нарізаю меншими шматочками. Гриби можна використовувати також за бажанням і інші. Можна використовувати лисички, можна використовувати гливи, можна використовувати печериці, можна лісові гриби використовувати, якщо володієте такими скарбами. Так, цибулька наша золотиться. Тепер до цибулі додаю печериці. І ще декілька хвилин обсмажу їх разом з цибулею. Поки гриби наші обсмажуються з цибулею, я поріжу шматочками м'ясо курки. Найліпше брати стегенне м'ясо. Але стегенне м'ясо у мене пішло на суфле, тому у мене залишилася лише грудка. То неважливо. Нарізаємо ж маленькими шматками. І перекладаю нашу курку також в сковорідку. І чесник. І перемішую. Також буде смажитися декілька хвилин. І так, посолю його до смаку, поперчу його, додам дрібочку мускатного горіху, десь ось так. Перемішую. Додаю сюди сир.
І чекаю, поки він розплавиться. Він буде такий своєрідний, як соус для курки з грибами. Він надає просто неймовірного аромату цій страві. Ось він вже плавиться. І додаємо сюди вершки або дуже жирну сметану. У мене тридцятивідсоткова. Ну, вершки можна брати і менш жирні. Все, і вимикаємо вогонь. Перемішуємо. Цю закуску можна подавати в одній великій формі, або ж, як я, розкладаю по формочках. А ви знали, що такі формочки ще називаються рамекіни, в перекладі як страви з сиру і м'яса. В таких формочках їжа не просідає і не підгорає, і можна розігріти потім теж в цій формі. Вони довше тримають тепло, тому закуски та супи в них будуть довше вистигати. Ще трішечки юшечки, щоб було соковитіше. І притрушую тертим сиром, тим, яким вам подобається. Дивіться, як вона гарно зарум'янилася. Ось така краса. Формочки з жульєном закладаю в духовку і також печу приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, поки зарум'яниться сир, адже страва сама по собі вже готова. Жульєн можна приготувати раніше і спекти все разом. Я просто пізно подумала і не спланувала це завчасно. Суфле з картоплею порційно розрізаю і перекладаю на сервіровочну тарілку. З врахуванням наступного досвіду впевнено можу сказати, що додавати сметани або вершків можна більше. Буде ще смачніше і соковитіше суфле. І другий шматочок. Як гарнір можна подати будь-які овочі чи салат, чи мариновані огірочки. Це вже на ваш смак. Я додала, що мала вдома. Не показала тільки вам, як запекла моркву з спеціями та вершковим маслом. Це робиться дуже легко. Порізала капусту кольрабі на слайси та огірочок. З огірка слайси ще розрізала наполовину і закрутила в такі завитушки. І хаотично прикрашаю нашу страву.
Такі собі, типу трояндочки. Тепер викладаю капусту кольрабі і слайси огірка в напусток один на одний. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікавий вам такий формат відео. А також я вам дуже вдячна за те, що ставите мені вподобайки. Мені дуже приємно. Тепер викладаю запечену моркву. Вона робиться дуже легко, просто змащується вершковим маслом, обсипається сіллю та прованськими травами і запікається до готовності. Прикрашаю тоненькою цибулькою шніт та петрушечкою. І виходить вже така собі майже ресторанна страва із простих інгредієнтів, які є майже в кожного вдома. Приперчу трішечки наші овочі і подаю до цього всього жульєн. Все смакує дуже гармонійно. Гриби, сир, картопля, ніжне куряче м'ясо та овочі. Можна як на святковий стіл подавати, так і на романтичну вечерю.